Сьогодні поговоримо про книгу «Токсичні люди. Як боротися з дисфункціональними стосунками» Тіма Кантофера, лікаря-психіатра британського. Я зазвичай не купую книги за назвою, скоріше за рекомендацією, перечитую, дуже прискіпливо до них відношуся, але цього разу мені сподобалася назва, я прочитала про автора і вирішила купити цю книгу. Але зразу скажу, що очікування, мабуть, у мене були трішки вищі до неї. Що ж, можу сказати, що у цій книзі Тім Кантофер аналізує різні типи токсичних особистостей, їхню поведінку та методи маніпуляції. Автор дає практичні поради, як розпізнати таких людей, зберегти власні кордони та не піддаватися на їхні маніпуляції. Також зразу можу сказати, що я завжди записую дуже багато цитат, дуже багато нотаток, дуже часто в мене неймовірна кількість інсайтів, але цього разу це не про цю книгу. Не можу сказати, що вона погана, можливо, просто для мене не було якоїсь нової інформації. Але декілька слів про цю книгу я вам запишу. Автор визначає токсичних людей як тих, хто систематично порушує ваші кордони, змушує вас почуватися винними, висмоктує вашу енергію або маніпулює вами. Якщо після розмови з людиною ви відчуваєте виснаження, а не натхнення, задумайтесь, чи варто з нею спілкуватися. В книзі також визначені типи токсичних людей – це нарциси, егоцентричні, які використовують інших для самоствердження, маніпулятори, які грають на ваших почуттях, щоб змусити вас робити те, що їм вигідно, критики, які постійно знецінюють вас і ваші досягнення, жертви, які шукають співчуття, але не хочуть вирішувати проблеми, і контролери, які намагаються керувати вашим життям і а, виборами. Зазвичай ці люди маніпулюють таким чином, викликають почуття провини, використовують емоційний шантаж, принижують під виглядом жартів, підривають вашу самооцінку, роблять так, щоб ви сумнівалися у собі. Також у книзі є декілька а, варіантів, як захистити себе. Це встановити межі, наприклад, не дозволяти іншим використовувати вас, не виправдовуватись, ви не зобов'язані пояснювати кожне ваше рішення, обмежити спілкування, мінімізувати контакти з токсичними людьми. Мені здається, це найкращий варіант. Розвивати самооцінку, не дозволяти іншим знецінювати ваші досягнення. Самооцінка теж це ключове. Як на мене, то головний меседж книги, що ви маєте право жити без токсичних людей, захищаючи свої кордони і не боя... не боячись говорити «ні». Та оточуючи себе тими, хто дійсно вас підтримує. Загалом не знаю, чи можу рекомендувати цю книгу до прочитання, обирайте самі, тому що ну, я очікувала чогось, можливо, трішки більшого, тому що тема ну, надзвичайно важлива.